Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. От, віддав в прифронтовому містечку чоботарю взуття моє робоче. Ми його придбали за тисячу вісімсот гривень. І воно де-, за декілька, м, тижнів розійшлося по шву. Я йому сказав не економити, зробити як слід. І на перший погляд, я сам трішечки маю невеличкий досвід, так, так, сапожного шву і роботи з взуттям, ну, бо я з цивільного життя м, займався рукодільним бізнесом. Ну, як бізнесом, <laughs> гучно сказано, так. Рукоділлям я займався, з-поміж іншого. І, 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 і. Ну, і трохи знаюся, так, на такого плану речах. Дуже мені подобається. Дуже мені подобається. Буду взувати, буду носити, буду ділитися враженням. Ну, це до того, що за тисячу вісімсот я брав нові. Якби я зараз мав купляти такі нові, я би одразу їх нові поніс тому дядьку, хай би він їх прошив, і вони би вийшли коштувати дві тисячі триста. Так, от, бачимо, дві тисячі триста, але <laughs> ну, я би був в них набагато більш певен, ніж в тому стані, в якому вони, ну, от, продаються. Це до слова так про нові і не нові речі. Все допрацьовуємо під себе, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. І дякую всім долученим до сплати всіх цих робочих витрат.